Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. У лютому місяці ми всі вже почнемо відчувати початок приближення затемнення, тому що з 14 лютого на День закоханих у нас починається оцей от місяць підготовки перед затемненнями, тому що 14 березня у нас станеться перше затемнення у 2025 році і відкриє коридор, там у нас будуть конкретні трансформації і зміни. Але багато хто почувствує уже це затемнення у лютому місяці. Так? У вас вже будуть якісь конкретні уявлення, що ваше життя повністю змінюється. Скоріш за все, життя ваше буде змінюватися по 5 і 11 сфері гороскопу, тому що кармічні вузли у вас перейшли в ці сфери, і у вас буде змінюватися все те, від чого ви отримуєте задоволення, і ваше оточення, ваші друзі. Так? По 11 дому це всі ті, хто нас оточують, ті, з кого ми беремо якийсь приклад, у кого ми вчимося, це великі скупчення людей, це енергія, яку ви від них берете. От у вас зараз можуть вже в лютому місяці дуже сильно проявлятися якісь такі відносини, або з людьми, з якими ви якоюсь творчою діяльністю займаєтеся, або з людьми, які от вас оточують. Для точного розуміння, де у вас буде програватися уже, так, у лютому місяці, де ви будете відчувати приближення цього затемнення, подивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Діва. Тому що у нас перше затемнення, воно буде у Діві, і саме там, у тій сфері, у вас і будуть зміни. В кінці місяця у нас розвертається Марс, який був дуже довго ретроградний, і він нарешті, так, 24 числа, він зупиняється і йде в прямий рух. Тому тут уже під кінець лютого можна вже буде щось починати, можна буде просуватися, буде більше енергії, захочеться, можливо, вам спортом зайнятися, захочеться багато, може, якісь справи буде багато, і ви будете бігати, будете вирішувати все. Взагалі будете ніби, знаєте, можливо, навіть переглядати свій режим, тому що Марс у нас також, він за якісь повторювальні такі дії відповідає. І те, як ви проживаєте свій день, у вас може змінитися режим, ви будете більш активні під кінець лютого місяця. Так, хочу анонсувати ритуал на відкриття доріг, який я буду робити якраз на початку лютого місяця для всіх тих, хто хоче змінити своє життя, хто хоче відпустити свої матеріальні та енергетичні борги, які ви задовжали чи з минулого року, чи, можливо, взагалі за все життя, так, і наповнитися правильною енергією, так, якщо ви знаєте, що у вас важливий рік, якщо ви знаєте, що ви хочете змін і хочете результатів якихось у цьому році, то цей ритуал підійде вам взагалі дуже круто. Кількість місць обмежена, тому я анонсую його завчасно, для того, щоб всі бажаючі, кому от дійсно треба цей ритуал, вони встигли потрапити на нього. Ритуал от він не тільки буде відрізати ваші борги і так перекривати взагалі от всі ці неполадки, які у вас були, а і ще й відкривати вам дороги. Тож Всесвіт буде підтягувати до вас ті саме ситуації, тих людей, ті події, які будуть допомагати вам швидше і легше просуватися у вашій справі. Тому всі, хто хочуть, будь ласка, пишіть мені на мій інстаграм або на мою почту. Також для особистих консультацій на 2025 рік всі розклади, чи по вашим особистим якимось питанням, також пишіть мені або в інстаграм, або на почту. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Тепер давайте пішли по картах, на що вам потрібно взагалі звернути увагу у лютому місяці, що вам вийдуть, які енергії вам вийдуть. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас, і карти можуть доповнювати один одного, і вони можуть повторюватися. Ті карти, які повторюються, от вони точно програються саме для вас, тому що це у нас все-таки спільний розклад. Так, ну що, перша колода. Так, і обов'язково всі, хто не підписаний, зараз зупиняємо відео, підписуємося на мій канал, обов'язково ставте ваші лайки і пишіть ваші коментарі. Вони є для мене дуже цінними, мені дуже приємно читати, як у вас програються карти і як вам подобаються мої розклади, <laughs> якщо чесно. Це дуже сильно надихає знімати ще більше крутих відео, робити ще більше роботи і допомагати іншим, тому що все-таки так, це інформація, яка вас підготовлює до якихось ситуацій у вашому житті і допомагає вам зрозуміти, куди вам краще рухатися. Так, ну що, поїхали, дорогі тільці. Карти на лютий 2025 року для тільців. І перша карта, яка відкриває вам розклад. Король кубків. Зразу у вас виходить такий прекрасний король, який буде вам допомагати, який буде вас підтримувати. Король кубків – це у нас часто людина закохана, людина, яка може, знаєте, вас оберігати, яка може вас духовно якось допомагати, духовно наставляти. Це може бути наставник, до речі, ваш, ви можете його зустріти. Взагалі, по гороскопу це у нас раки, скорпіони або риби. І людина вам підходить дуже сильно. Особливо скорпіони вам підходять, тому що це знак, який напроти вас знаходиться. І ви зі скорпіонами можете дуже сильно поладити. Також король кубків – це можете бути ви, якщо ви чоловік, ви можете закохатися в цьому місяці, ви можете проявляти більше своїх почуттів, вам захочеться дарувати подарунки, вам захочеться робити приємне іншим людям. Чи це може бути, наприклад, якийсь психолог або людина, лікар якийсь, так, який буде вами опікуватися, чи, наприклад, чи повара у нас проходять по цій карті, також люди, які нас годують, так, і ви будете мати якусь справу з такими людьми. Вони будуть, ця людина, вона буде найважливіша взагалі у цьому місяці, тому що це перша карта, яка відкриває, і вона може дуже сильно у вас програватися. Так, далі карта для тільців. Так, трійка жезлів, рух. Подивіться, ви рухаєтеся вперед, ви вже, в принципі, знаєте, куди вам потрібно йти. У вас є всі ресурси для того, щоб рухатися. У вас дорога відкрита, ви просто чекаєте моменту, коли потрібно зробити оцей крок. Скоріш за все, вам потрібно буде в лютому, от знову ж таки, так багато рухатися. Ви будете рухатися багато по місцевості, багато якихось питань вирішувати. Це може бути <clears throat> навіть по роботі, так, якісь питання, чи хтось спортом тут займеться, так, і це може бути, до речі, ще й нутриціоніст, який буде розказувати, як вам правильно харчуватися, як вам потрібно, які продукти в який час потрібно взагалі їсти, щоб було корисно для вашого тіла. Трійка жезлів каже про дії. От тут для того, щоб втілити якісь свої плани і цілі в життя, потрібно вже конкретно діяти. Не чекайте, а навпаки, от підшукайте правильний момент і просто рухайтеся вперед. Так, і ще карта для тільців. Фортуна! Дивіться, у вас все вдасться. Фортуна – це старший аркан, це удача, яка буде поруч з вами. По-перше, ви все встигнете. Якщо вам потрібно якісь питання вирішуватися, то ви будете приходити саме в той момент, коли вам їх порішають, коли там, наприклад, чергу проскочите, або в останній момент забіжите і вам допоможуть. По фортуні тут взагалі може бути кудись якась поїздка у вас, тому що це у нас все-таки колесо. Можуть прийти якісь гроші, якісь виплати вам, допомога інших людей, які мають більш глобальніші якісь так справи. Так? Якщо це на рахунок вашого бізнесу стосується, то тоді розширяйтеся, придумайте щось, що буде працювати на більшу кількість людей, що буде працювати, скажімо, таку якусь глобалізацію собі зробіть. Так? Взагалі себе можете навіть якимось чином висвічувати, себе показувати. Багато людей про вас дізнаються, багато людей можуть з вами почати спілкування якесь, так? Також по трійці жезлів це не тільки рух, це і ще й спілкування, конект між людьми. І фортуна – це удача, ви можете от прям скористайтесь удачею, якщо буде якась нагода, десь там в лотерею, наприклад, пограти або ще щось, то обов'язково її використайте. Так, прекрасні карти. Далі, наступна колода.
Для тільців на лютий 2025-го випала сама у нас карта «Десятка мечей». Десятка мечей – це завершення. Це якийсь, знаєте, момент, який давно не давав вам спокою, і от-от він вже закінчиться. В цьому місяці ви можете зрозуміти для себе якісь дуже важливі речі. Це може бути боляче, так, але це необхідно. І необхідно відпускати по десятці мечей. Потрібно закінчувати щось. Це може якісь довгі процеси, чи ви, може, якихось людей зі свого життя просто викинете, чи це може бути просто, знаєте, якась відмова від чогось, так? Ви не хочете більше в чомусь участвувати, ви не хочете більше з кимось спілкуватися, чи хтось у вас просто закінчиться якийсь контракт, закінчиться якась робота, можливо. Для вас це буде по мечам, це ну, завжди емоційно може бути тяжко. Але тут потрібно фокусуватися на тому, що вам потрібно, по-перше, думати про свій сон, про своє здоров'я, обов'язково слідкувати за стабільним правильним сном і за стабільним психічним станом. Десятка мечей говорить про чистку. Отут вам дуже добре було би в лютому місяці почиститися своє пространство, вимити просто навіть собі просто квартиру для того, щоб впустити нову енергію. Тому що завжди нове приходить на місце старого. І старе потрібно спочатку забрати, так? Потрібно викинути все те, що вам не потрібно в цьому місяці. Так, і ще карта. Так, тільці. Десятка пентаклів. І подивіться, це може у вас в сім'ї якісь зміни, може ви переїжджаєте, або це може бути завершення, так, сімейного якогось стану, може хтось захоче тут розлучитися, наприклад, чи ви навпаки захочете більше перестати жити одному і побудувати сім'ю з якоюсь людиною. Десятка пентаклів – це насправді дуже хороша карта, так? Вона говорить про насиченість ресурсами, про сімейну підтримку. Ви, можливо, більше часу будете з сім'єю проводити, зі своїми батьками, приділіть час своїм дітям, з ними поспілкуйтеся. Може, у них в житті будуть якісь завершення, може, в них в житті будуть якісь трансформації і зміни, і ви саме будете приділяти їм більше своєї уваги і навіть грошей, тому що це у нас фінанси, так, це не тільки від сім'ї до вас можуть приходити гроші, якісь ресурси і фінанси, а і від вас в сім'ю можуть приходити. Також це у нас завершення якихось проєктів і виплати по ним. Так? Ви можете отримувати, от ви отримали десь аванс, зараз ви закінчили якийсь проект, ви собою, в принципі, тут будете задоволені, так? І енергії у вас хороші, тому що ви все-таки так в такому стабільному, комфортному стані, але оця десятка мечей – це може бути якась ностальгія, от що вам дуже сильно подобався цей, наприклад, проект, чи вам дуже сильно подобалося спілкування з цією людиною, але зараз ви переїжджаєте і ви розумієте, що все, далі ви спілкуватися більше не зможете. Чи вам просто Дуже подобалося оце місце, де ви були, і зараз ви мусите його залишити, і ви мусите щось відпустити зі свого життя, але це, ну, це приносить вам все одно якийсь досвід, це приносить вам ресурси, тому тут можете не переживати. Так, і ще карта для тільців. Рицар жезлів, все буде рухатися і сонце. У нас другий раз сонце на дні колоди, карта дуже хороша, якраз знову ж таки говорить про очищення, знову говорить про насиченість взагалі енергією. Рицар жезлів – це швидка карта, хтось до вас може приїхати, знову ж таки рух, ви будете багато рухатися, багато спорту, можливо, займатися. Це можуть бути якісь поїздки кудись, чи ви будете, наприклад, там здавати на права, вам потрібно буде, чи ви будете щось з машиною своєю вирішувати, якісь питання в цьому місяці. Це можуть бути люди, які, знаєте, от приїхали, побули з вами і поїхали геть. Або ви кудись поїхали, поспілкувалися і поїхали геть. Справи будуть вирішуватися досить таки швидко у вас тут, так? Ви вкладаєте свою енергію, вам фортить в цьому місяці, і ви швидко вирішуєте багато питань. Але знову ж таки, так, пам'ятайте тут все-таки про своє здоров'я, пам'ятайте про свій фізичний стан. Ви будете брати відповідальність у свої руки в цьому місяці, але також маєте пам'ятати про якусь таку емоційну стабільність вашу. Так, і третя колода для тільців на лютий 2025 року. Так. Десятка жезлів і ще одна десятка. От у вас прям конкретно місяць завершення, тому що десятки – це завжди у нас перехід на новий рівень. І кожна десятка, вона має свою конкретну енергію, так? Десятка жезлів – це, дивіться, ви себе ніби нагрузили всім, просто дуже багато на себе берете, старайтеся делегувати іншим, не беріть всю відповідальність на себе. Так, тільці – це у нас знак такий стабільний, це знак, який хоче контролювати, який вміє контролювати. Але ви можете просто надірватися. По-перше, через те, що ви набрали тут на себе кучу якихось обов'язків, ви не бачите, куди ви йдете, тому що у вас, в принципі, навіть сили нема підняти очі і розуміти, де є ваша ціль. Ви можете просто дуже багато питань вирішувати. Тому тут потрібно когось знайти, якогось помічника, чи все, в принципі, якісь мілкі речі, які хоча б, що ви можете їх делегувати комусь іншому. Зі спортом тут також будьте обережні, не піднімайте взагалі тут тяжесті, так? І це у нас карта такого останнього ривка. От ви справитеся, вірте в себе, у вас є достатньо сили, просто тут потрібно заряджатися іще, так, оцією енергією, нею потрібно заряджатися, не тільки її витрачати. Так, і ще карта для тільців на лютий 2025-го.
Трійка пентаклів, це знову ж таки у нас фінансова карта, це хороший якийсь на навчання. Вам потрібна буде, скоріш за все, оцінка і думка інших людей, які будуть, так, вони будуть вам допомагати, будуть підказувати, куди вам краще йти, як вам краще зробити. Якісь спеціалісти можуть у вас тут з'являтися, це можуть бути якісь документи підписані, три печатки, так, це гроші, які можуть до вас приходити, чи ви будете займатися якоюсь тут, може, ви починаєте працювати десь в якійсь сфері, і ця десятка жезлів – це те, що ви багато берете на себе всяких там матеріалів, можливо, будете купляти багато, чи будете купляти багато якихось курсів, тому що вам потрібно починати вже працювати. Так? І це вже в нас, в принципі, і є перший заробіток справи, яку ви тільки-тільки почали вчити. І тут ще потрібно набивати буде вам руку. Так? Вам потрібно буде більше над собою працювати, тому тут працюйте в команді, от прям беріть досвід інших людей собі у роботу. Так, і ще карта. Остання карта для тільців на лютий 2025-го. Суд, нічого собі. Ну, настільки у вас серйозно, ви подивіться, знову трансформація у вас іде. Єдине, що от у вас, так, у вас виходив старший аркан Фортуна, а Фортуна — це у нас ще часто колесо долі називається, так, що це вам по долі. От всі ці закінчення, всі ці трансформації, вони у вас практично прописані, тому що по карті Верховний суд це також у нас кармічна карта. Все те, що з вами буде ставатися в цьому місяці, приймайте як вашу карму. Не зліться, там, якщо ви щось десь мусите відпустити, якщо ви десь щось мусите комусь віддати, віддавайте, тому що розумійте, що ви, можливо, там з минулого життя або там із минулого просто в цьому житті ви винні, і зараз прийшов час розплатитися. Зараз прийшов час, вам дуже сильно буде якось трансформуватися ваш погляд взагалі на життя, ваше розуміння. Це така, знаєте, переоцінка цінностей у вас у цьому місяці станеться. І це остання карта, так, вона буде вас... Тут, може, дійсно вам якраз таки оцей психолог він потрібен буде, тому що вам потрібно буде з кимось говорити, комусь виговарюватися. Це може бути, до речі, там по королю кубків, так, перша карта, яка вам виходила, це може бути і брат ваш, і якийсь родич, батько, так, який буде вас вислуховувати, який буде вам допомагати. А от по суду тут може, чи якась новина може неочікувана до вас прийти, якісь, знову ж таки, документи будете підписувати. Це може бути початок суду чи закінчення судового процесу, так? Але це така конкретна зміна енергії у вас буде. І оракул для тільців. Так, оракул на лютий 25-го.
Магія повітря, документи. Подивіться, ви будете тут багато якихось документів підписувати. Взагалі розум має бути чистий, тому що прийдеться приймати багато чітких рішень, які будуть змінювати і ваше життя, і життя, можливо, вашого навіть оточення. Знову ж таки, це новини, буде дуже багато у вас новин. І пам'ятайте про очищення тут свого пространства. Простір має бути чистий і думки мають бути ясними вам на цьому місяці. Ну, такий у вас розклад. Напишіть мені, тільці, про що це, про які завершення тут три десятки вам вийшли, шість суд верховний, зверху просто, що у вас в житті там твориться, які у вас зараз зміни. Дуже мені цікаво. Так, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!